Прифайного, дай Боже, світлого і міцного та бадьорого трошки дня четверга. Сьогодні вчимося від дітей. Такий файний урок. Цими днями я ще ходжу і освячую будинки, доми у Мукачеві, у парафіян, у братів і сестер, через молитву, через воду освячену, благословенну. І цікаво, я з цим і раніше стикався, і тепер стик... декілька разів вже це переживав, що якби тут, будь ласка, посвятіть, тут посвятіть, а тут ні, тут не заходьте, тут я знаю, тут у нас така якби наша хатка, а то якби наша комора, це наш гараж, а це, це, а це якби такі технічні приміщення. І у людей, дорослих, часто буває таке, якби, якби не цілком зручно, що якби, ну, тут, знаєте, технічна якась будівля, не заходьте, якби, хоча ми там в основному там працюємо, але не треба вам це бачити. Слухайте, спокійно. Спокійно можна, мов, у це входити, і варто вчитися у дітей, як цього не соромитися. Заходжу я в одну хату, там, де є маленька дівчинка Олександра. Сашка, часто кажуть на неї. І ця Олександра каже, якби, ну, показує мені, бо ми там посвятили цілий будинок, вона каже, і тут ще, будь ласка. А там у неї у будинку є такий маленький будинок картонний. От бувають такі будинки-намети, бувають будинки пластикові, а в неї будинок, але з картону. Все, там все книжка пише, столик, ліжка, там медведики сплять, зайчики, там якісь там ще свиньки Пепи. Ми посвятили насамперед всяких свиньок Пепок і всяких там медведиків. І, і вона так відповідально якби, воно дивиться за цим, чи ви посвятили цей будиночок картонний. І це таке класне для, для нас усіх заохочення. Слухайте, може бути якесь місце, де ти працюєш, де ти маєш певну діяльність, може не обов'язково де живеш. Може бути, ну так, ну, мати вигляд будиночку картонного, але це є місце твоєї діяльності, то посвяти його. Маєш воду освячену, то давай водою. Не маєш води, ну то якоюсь молитвою. Не маєш молитви, ну то Словом Божим, чи не найкращим інструментом, яким ми можемо посвячувати і освятити різні місця і речі. Просто читаним Словом Божим, Біблією, Святим Письмом. І, і тобто це такий файний заклик, така файна реклама від цієї Сашки, що посвячуйте те, де ви є, не дивлячися на ось це все, яку воно має форму чи вигляд. Тобто, товариство, якщо ваша хата, якщо ваше місце для праці, місце для служіння, для діяльності виглядає так, як картонний, картонний будиночок, або ще якось краще, ніж картонний будиночок, ніж будинок з паперу, то слухайте, то ви вже стаєте навіть вище, ніж рівень Олександри маленької. А вона не соромиться, вона навпаки так з гордістю, це моя хата, я хочу, аби було тут посвячення у цьому картонному будиночку.
Тому, по-перше, запрошую вас не соромитися того місця, де ви є. Ну, трудно, але є такі умови, які є. Може, не ідеальні, може, там, не знаю, не, не займають десять балів по десятибальній якійсь шкалі ідеальності. Але нормально, це ваші умови. Прийміть їх. А тим більше, що зачасту вони набагато кращі від дитячого картонного будинку, паперового. А, а діти, діти цього не бояться. Діти кажуть, так, мені це посвятіть. Так, в мене отака свинька Пепа, от в мене такий ведмедик, і його посвятіть. Може, не ідеальний медведик, не всі в нього очі є вже, не всі в нього ножки є. Ну, але нормально, це мій, я його люблю. Це мій будиночок, картонний, з паперу, я його люблю. Це моє місце праці. Не перфектно, але я його люблю. І ви побачите, що коли ви приймете ваше місце служіння, місце праці, місце діяльності, місце проживання, то воно також зовсім інакше буде на вас дивитися. Так що дякуємо маленькій Олександрі, як на неї часто кажуть, Сашці, за такий файний урок, за цей картонний будиночок і за таке якби наполегливе прохання його посвятити. Нехай справді буде благословенний. Нехай буде благословенна кожна ваша домівка. І ви її благословіть. Маєте воду освячену? Ну, то давайте водичкою. Маєте Біблію? Давайте Біблію. Не знаєте інакше, то якоюсь молитвою, яку зможете знайти, або яку зможете самі створити. Нехай буде благословенне те місце, навіть де ви зараз є, де ви зараз слухаєте ці слова, де ви зараз чуєте цю молитву і благословіння. Боже, благослови брата і сестру, які зараз дивляться, їхнє місце проживання, служіння, пересування, праці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть у мирі, будьте благословенні і також самі благословляйте це місце, це <clears throat> житло, цю будівлю, де ви зараз є, і це місце перебування, де зараз знаходитеся, нехай через вас також буде благословенне. Файного дня, майтеся файно і благословенно!